Ми живемо в світі, який підпорядкований законам. Закон причини і наслідку свідчить про те, що будь-який наслідок має свою причину, і причина завжди набагато більша наслідку.
Першопричина часу більша, ніж сам час. Вона вічна, вона не має початку. Це вічний Бог.
Першопричина безмежної енергії Всесвіту не може бути меншою всієї енергії. Вона всемогутня.
Простір безмежний, його не можна виміряти. Першопричина набагато більша. Це нескінченний творець.
Першопричина безмежної впорядкованості повинна бути всезнаючою.
Ми, люди, містимо у собі особистість і волю. Це означає, що наша першопричина є особистістю. Особистість не може створити той, хто не є особистістю. Інакше першопричина буде меншою наслідку.
Ми мислячі, моральні, духовні, естетичні, люблячі істоти. Наша першопричина набагато більша. Це святий Бог.
Інформація Всесвіту, найскладніші коди різних форм життя – лише наслідок, а причина – мегаінтелект – логос. Генетичній інформації необхідний логос – Бог.
У Біблії сказано: споконвіку було Слово. В грецькій мові логос – це інформація, а слово в Бога було, і слово було Бог. Божественна закодована інформація, основа всієї світобудови, могла з'явитися тільки від інформованого джерела, від Бога.
Другий закон термодинаміки стверджує, що втрата інформації веде до мутацій. Адам і Єва відмовилися від логосу, від божественної інформації, і як наслідок людство отримало мутацію, зміну в генах, ентропію, тління, смерть і прокляття.
Смерть – це наслідок, а причина – це відсутність життя, відкидання логосу, Божого Слова, божественної інформації.
Тому Бог, як першопричина життя, послав на землю своє слово, логос, в особі Ісуса Христа, щоб ми, як інформативні особистості, прийняли Його і як наслідок отримали життя вічне.
Першопричина всієї інформації, логос, зодягнувся в смертне тіло і як наслідок своєю смертю на хресті Христос знищив, стер програму гріха і смерті.
Бог наказав донести цю інформацію, логос, до всіх народів світу, щоб всякий, хто прийме Христа в своє серце і розум, як наслідок отримав абсолютно нову програму життя, нове народження і життя вічне.
Закон причини і наслідку в житті людини сформульований в Біблії. Він говорить, які думки у душі її, така й вона. Думки – причина, а життєві обставини – наслідки.
Ви створюєте ваш власний світ, те, що вас оточує, що людина посіє, те саме й пожне.
Всі люди і ситуації, що зустрічаються у вашому житті, мають тільки те значення, яке ви надаєте їм в своїх думках. Якщо ваш погляд темний, то все темно і всередині, і навколо вас.
Світлий погляд робить світлим вас і ваш світ.
Коли ви міняєте свій образ мислення, ви міняєте своє життя. Інколи за долі секунди. Тому, хто вірує, все можливе. Така установка логосу.
Ваше майбутнє залежить від того, про що ви думаєте і що робите сьогодні. Не журіться про завтрашній день і не метушіться. У вас є тільки сьогодні. Живіть гідно сьогодні, і ваше завтра саме за себе піклуватиметься.
Ваші почуття і реакції визначаються не тим, що відбувається з вами, а тим, що ви думаєте, що відбувається з вами. Не думайте про себе багато і не вважайте за мудрих себе, сказано в Біблії.
Ваші обставини та умови диктує не зовнішній світ, обставини вашого життя породжуються вашим внутрішнім світом. З вашого серця виходять лихі думки і всі гріхи, також з серця походить життя.
У вас завжди є свобода вибору, ніхто не примушує вас думати, відчувати і поводитися так, як ви це робите. І ти вибери життя або смерть, благословення чи прокляття, каже Бог.
Ви обираєте своє ставлення до навколишнього світу. Ви можете бути щасливим оптимістом, а не злим, дратівливим песимістом. Удосконалюйтеся у виконанні Божого Слова та будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.
Будь-яка подія, як наслідок, відбувається з певної причини. Благословення – це не виграш в лотерею, це наповнення своєї свідомості божественною інформацією, Словом Божим, джерелом і першопричиною благословення.
Визначтеся з тим, чого ви хочете на сто відсотків. Потім вивчіть дії тих людей, життя яких є результативним в цьому раніше вас. Повторюйте дії благословенних людей, і закон причини і наслідку спрацює і на вашу користь.
Наслідок ніколи не буде більшим причини, учень ніколи не буде більший за вчителя, але удосконалившись, кожен може стати як учитель його. Як сказав апостол Павло, ставайте подібні мені, як я Христу.